Потерпілий мав поранення, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома пострілами. Тому екстрені служби могли лише констатувати смерть цієї особи. Телефонував громадянин, який проходив повз і побачив чоловіка, що лежав на землі без свідомості. Я прокинулась від звуку шести або семи пострілів, підняла жалюзі, але спершу нічого не побачила. Тоді трохи відійшла і почула крик. Почула, як машина сигналить безперервно, і знову виглянула у вікно, і побачила дівчину, яка бігала туди-сюди.